Шановні друзі, ми сьогодні відправляємо чергову відправку не з Ямполя, а з Вапнярки. Ну, тут вапнярчани, дорогі мої друзі, помічники, я їм дуже вдячний. Їм ціни нема. Ось це фактично звідси ми тут його і отримали. І воно поїде прямо зараз з Вапнярки через мій промокод на фронт в район Маріуполя, десантній, десантному підрозділу. Е, Люда, що в цих ящиках, згадай?
Германські набори, туалетні полотенця, мило, зубна паста, салфетки для воїнів.
А кофти?
І кофти, п'ятнадцять кофт послали.
Е, от такі речі найнеобхідніші ми зараз відправляємо на фронт в цей важкий час.
Тепло.
Дякуємо вапнярчанам. Новій пошті, звичайно, дуже прекрасно нас обслуговують завжди. Низький уклін новій пошті. Слава Україні!
Героям слава!